Напередодні українські спецпризначенці висадилися на тимчасово окупованій Тендрівській косі і знищили росіян разом з їхніми фортифікаціями і технікою. Як повідомили в головному управлінні розвідки, у ніч на 6 серпня спецпризначенці підрозділу «Артан» та морського центру ГУР провели чергову операцію у північній частині Чорного моря. Катерами вони підійшли до Тендрівської коси і фактично з берегової лінії обстріляли ворожі оборонні укріплення. Ліквідованих росіян, на жаль, порахувати не вдалося, а от техніки успішно знищили комплекс радіоелектронної боротьби, кілька одиниць броньованої техніки та фортифікації противника. Виконавши завдання, зокрема й секретну його частину, повідомляє ГУР, розвідники відійшли без втрат. Додам, наші спецпризначенці висаджуються на окупованій Тендрівській косі вже не вперше. Сама коса – це вузький острів завдовжки майже 65 кілометрів, а завширшки менше двох. Вона розташована біля узбережжя Херсонської області, неподалік Криму.